Привіт, мої любі малята! Дітки, до нас сьогодні гість із лісу прийшов. Давайте я загадаю загадку, і ми з легкістю відгадаємо, хто це. Готові, малята? Тож уважно слухаємо. У мене шуба з голочок, в мене сіра спинка, ніс як чорний п'ятачок, очі намистинки. Це, малята, їжачок. Давайте привітаємося. Привіт тобі, їжачку! Доброго дня тобі! Малята, пропоную відгадати загадки та дізнатися, кого зустрів їжачок у лісі. Ви готові, малята? Тож уважно слухаємо. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, як зовуть її? Звичайно, лисиця. Молодці, малята! Кого ж ще зустрів їжачок? Влітку сірий, взимку білий, довгі вуха має, швидко стрибає. Це заєць. Молодці, малята! Що за дивна непосида, на стежинку шишки кида, з гілки скік та скік на гілку. Опізнали, друзі? Кого? Білку, звичайно, молодці. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Хто це, малята? Це, звичайно, ведмідь. Дітки, так кого зустрів їжачок у лісі? Білочку, зайчика, лисичку і кого ще? Ведмедика. Молодці, малята! Дітки, ось послухайте, яка історія трапилась одного разу з їжачком. Зустрів їжачок восени в лісі своїх друзів – білочку та зайчика.
Чим ви зайняті?
Спитав їжачок.
Я готую на зиму грибочки, вішаю їх на гілочки, хай присушаться.
А я вишукую надійні місця для схову від хижої лисички.
Розповів зайчик. А як ти, їжачок, готуєшся до зими?
А я знайду собі надійний сховок та просплю в ньому всю зиму.
Як вам історія, малята? Спробуйте скласти свою власну розповідь про зустріч їжачка з іншими тваринками. Отже, малята, де ми сьогодні з вами побували? Кого ми зустріли в осінньому лісі?
Подякуємо тваринам за цікаву зустріч. До побачення, малята! До зустрічі!